Купуй скреч лотерею в А Т Б, реєструй на сайті У Н Л та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі вісімсот шістдесят сьомого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон сто шістдесят дві тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. чотири, двадцять чотири, сорок один, тридцять один, чотирнадцять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот дев'яносто дев'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шістдесят, сім, шістдесят чотири, тринадцять, сімдесят п'ять, двадцять вісім, тридцять, п'ятдесят шість, сімдесят чотири, сорок дев'ять, вісімнадцять, сімдесят три, сорок три, десять, п'ятдесят три, шістдесят дев'ять, тридцять шість, сорок вісім, шістдесят два, тридцять дев'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч шістсот п'ятдесят другий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. нуль, два, сім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. нуль, два, сім. Бережіть себе, все буде Україна!